Моя донька та я любимо разом читати такі історії, а тепер моя черга просити вашої оцінки. Всім привіт! Сьогодні, як завжди, читаємо з вами історію. Дякую, що підтримуєте мій канал вашою підпискою, вподобаєчкою і коментарем. Мені дуже подобається з вами з усіма спілкуватись і читати ваші думки з приводу тої чи іншої історії. От, продовжуйте, будь ласка. Також шерте друзям мої відео. Коротше, максимально, будь ласочка, підтримайте мій канал вашою підпискою, вподобаєчкою і коментарем. Я вам дуже вдячна. Мені 52 роки, я жінка, і ця ситуація стосується брата мого чоловіка. Назвемо його Дрю. Йому 59 років і його дружини Сюзанни 35 років, з якою він у шлюбі вже 5 років. Дрю підтримує Сюзанну фінансово, щоб вона могла зосередитись на своїй мрії стати художницею. Вона малює портрети людей і тварин і рекламує свої роботи для продажу на власному сайті. Приватно, я вважаю, що її мистецтво не дуже гарне. Воно, безумовно, краще, ніж якби я це зробила, але не виглядає професійно, якщо ви розумієте, про що я. Мій чоловік теж так не вважає, тому ми не купували жодної її картини, хоча вона час від часу натякає на це. Не знаю, мені потрібно, ще не можу нічого сказати, мені потрібно більше деталей. Ціни на її сайті коливаються в межах 3-5 тисяч доларів. Ого. Я розумію, що слід враховувати працю та вартість матеріалів, але враховуючи якість, ці ціни здаються мені захмарними. Блін, мені здається, тут ще може бути ситуація з тим, що, як це сказати, ну, коротше, різні смаки, і комусь це не професійно, і фу, як таке взагалі можна малювати ще й за такі гроші. Це одне діло, але я думаю, якщо вона там стільки років малює і хтось там купує її картини, то, ну, на кожен товар знайдеться свій покупець. Підозрюю, що вона не робить регулярні продажі, тому що почала створювати портрети друзів, родичів або їхніх домашніх тварин, як сюрприз. Зазвичай ці друзі чи родичі відчувають себе зобов'язаними купити картину з вічливості. На жаль, ми з чоловіком стали останніми жертвами цієї тактики. Ну, це та. Мені здається, якщо малюєш, то малюй, там займайся. Якщо хтось захоче дійсно щиро підтримати твоє хобі, там, те, що тобі подобається, вони підтримують. А нав'язувати?
Мій син нещодавно зробив пропозицію своїй дівчині, і ми повели їх, її батьків і нашу доньку на святкову вечерю. Обидві мої дитини опублікували фотографії з цієї вечері в соцмережах. Без попередження Сюзанна вирішила створити картину за однією з цих фотографій, де всі посміхаються в камеру. Вона презентувала великий сюрприз на вечірці, яку вони з Дрю організували 2 тижні тому. Картина величезна і, чесно кажучи, я вважаю її жахливою. Це просто несмак. Ну, блін, ну воно ж це ж як подарунок вона подарувала. Ну, ти можеш вважати несмаком, а там комусь сподобається. Ну, коротше, не знаю. Я сказала Сюзанні, що це дуже мило з її боку намалювати такий важливий момент нашої сім'ї, але ретельно уникала будь-яких слів про те, що вона мені подобається. Як я й побоювалась, вона продовжувала натякати протягом всієї вечірки, що ми можемо купити цю картину як весільний подарунок, і вона буде рада дати нам велику знижку порівняно з тим, скільки б взяла б з інших. Я ввічливо ухилялась від цих натяків, і вона явно була розчарована. Блін, ну цього я не розумію. Ну хочеш намалювати, зробити подарунок, клас, намалюй, подаруй і забудь. Ну, а оце намалювати, це ж не просто якийсь пейзаж, тобто намалювати людей, більше ніхто цього не купить. Намалювати і ще й казати, купіть, я вам знижку зроблю. <laughs> Це бред. На вихідних Дрю звернувся до мого чоловіка, сказавши, що Сюзанна відчуває себе ображеною через те, що ми так і не зробили жодної пропозиції з приводу купівлі цієї картини. Він сказав, що з роками стає очевидно, що ми ніколи не купували жодної з її робіт, хоча маємо для цього кошти, і для них це дуже багато позначало, якби ми придбали цю картину. Ну, блін, вони ж не просили, не робили замовлення. Ти сама зробила і ще... Бред. Її початкова ціна була 2,5 тисячі доларів, але Дрю сказав, що вони готові знизити її до 1900. Ой, справа не в грошах, ну, точніше, не повністю. Йдеться про принцип. Я відчуваю, ніби мене змушують платити за щось, що я ніколи б не просила, що мені не подобається і для чого немає місця в моєму домі. Я запитала сина та його наречену, вони теж не хочуть цю картину. Мій чоловік вважає, що ми повинні просто купити її, щоб зберегти мир у родині та уникнути можливого конфлікту з Сюзанною та Дрю. Він також каже, що я звучала як сноб, хоча ці думками я ділилася лише з ним. Чи буду я не права, якщо наполягатиму на своєму і відмовлюсь від картини?
Мені здається, що проблеми ніякої немає в тому плані, що, блін, вони ж не просили тебе її малювати, вони в тебе її не замовляли, ти сама намалювала, ще й кажеш «купіть». І що це дуже образливо, що ви за стільки років так і не купили. Мені здається, цю всю історію потрібно сили витратити більше на рекламу там і на просування своїх робіт, ніж то задовбувати родичів, типу купіть, купіть в мене картину. Я вам зроблю знижку аж цілих $600. І я думаю, це не дуже відчутна знижка з 2,5 тисяч доларів до 1900. За те, що тебе не просили робити. Ну, бред. А що ви думаєте з цієї ситуації? Як би ви вчинили? Бо мені здається, це, ну, така маніпуляція не дуже добра. Маніпулювати почуттями, що вони не купували, там не підтримують, там ще щось. Ну, вона ж не для родичів малює. Ну, коротше, що ви думаєте з цього приводу? Залишайте ваші коментарі. Будемо разом приймати рішення, хто в цій ситуації правий, а хто просто red flag. От. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились, дякую, що підтримуєте мій контент. Якщо ще досі не підписались, підписуйтесь, ставте вподобайку і обов'язково пишіть ваші коментарі. Будемо спілкуватись. А на цьому в мене все. Па-па!